Дерев'янка. Прошу в регламент вкладайтесь.
Юрій Дерев'янко, 87 мажоритарний виборчий округ. Шановний головуючий, шановні народні депутати! Внесений мною законопроект є альтернативним до законопроекту, поданого Кабінетом Міністрів України. Єдина відмінність між моїм законопроектом і законопроектом урядовим полягає в тому, що кошти державного бюджету, які отримані Україною в рамках виконання Кіотського протоколу, вони повинні бути спрямовані на конкурсній основі виключно на проведення заходів із енергозбереження. Власне, заходів тих об'єктів соціальної сфери, що перебувають зараз у державній власності або у власності територіальних громад, а саме закладів освіти, охорони здоров'я та культури. Сьогодні ми маємо близько 3 мільярдів гривень таких коштів. Але схеми, які свого часу були створені за режиму Януковича, залишилися чинними на сьогоднішній день. Я маю на увазі наступне, що ми маємо сьогодні біля 2,9 мільярдів гривень укладених договорів по кіотським коштам. Серед тих компаній, які є переможцями по цим тендерам, є компанії, які мають одного працюючого або нуль працюючих, які мають нуль основних засобів. І ці компанії звітують впродовж 1, 2, 13, 14 років про те, що вони не здійснюють господарську діяльність. І саме ці компанії сьогодні є переможцями тендерів за Кіотським протоколом. Коли ми говоримо про те, що ми очікуємо надзвичайний стан в енергетиці, ми очікуємо те, що ми будемо мати холодну зиму, то в першу чергу ці 3 мільярди коштів ми повинні спрямувати на те, щоб наші школи, дитячі садочки, щоб наші інші лікувальні заклади були здійснені заходи по енергозбереженню, замінені вікна, замінені всі повністю необхідні речі. Мало того, всі проекти по енергозбереженню відповідних шкіл, закладів охорони здоров'я.
Я просив в регламенті, шановні колеги, ми не встигнемо прийняти рішення. Півхвилини дайте можливість.
Прошу. Всі ці проекти вже по 2 роки знаходяться в цьому агентстві. Я звернувся до Генеральної прокуратури, до Прем'єр-міністра України, щоб розслідувати ці факти. Але цим законопроектом я пропоную, щоб саме цей обов'язок уряду спрямування цих коштів виключно на ці заходи передбачити, щоб ми не ремонтували вагони метро, щоб ми не купували автомобілі для МВС, а щоб ці кошти ми в рамках цієї проблеми спрямували виключно на енергозбереження наших закладів охорони здоров'я і соціальної.
Шановні колеги, є необхідність обговорювати? Голосуємо без обговорення. Шановні колеги, є єдине, Микола.